Друзі, дуже часто бачу в коментарях, що ви мене просите, щоб я допоміг вам підібрати генератор, портативну зарядну станцію або джерело безперебійного живлення для вашої студії краси, салону краси, перукарні і так далі. Так от, хочу зняти відео на рахунок цього з практики нашої клієнтки, яка підбирала генератор під свій салон краси. Отож, погнали! Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube каналі STORGOM ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду. Оль, слухайте, ну ми от знаходимося зараз в такому дуже крутому, класному приміщенні. От, будь ласка, для наших глядачів представтеся, поясніть, чим ви займаєтеся і, і що ми тут взагалі робимо.
Усім привіт! Мене звати Ольга, я колорист і я засновниця студії колористики Color Ray. В моїй студії я надаю послуги з усіх видів фарбування волосся, а також стрижки, зачіски, макіяжі, тобто все, все, що стосується стилістики і жіночої краси.
Ну, от зараз є систематичне або не зовсім систематичне відключення електроенергії. Як ви виходите з ситуації з цієї, як салон ваш виходить з цієї ситуації?
Ну, я почала вивчати це питання з усіх сторін і все ж таки дійшла до висновку, що треба придбати генератор.
Так а чому саме генератор? Адже є таке круте рішення, як портативна зарядна станція, маленька, компактна, поставили куди завгодно, навіть в салоні, і все, у вас вже є електроенергія.
Так, я розглядала варіант портативної станції, вона дійсно безшумна, дійсно портативна, але вона не перекриває всіх потреб студії.
А чому не вистачить?
Тому що для забезпечення мінімальної роботи салону треба, щоб працював фен, а це десь два і два кіловата. І треба, щоб забезпечити якийсь мінімальний обігрів клієнта, і плюс трохи освітлення, і це все разом десь буде приблизно три і три кіловати.
три кіловати, ну, та дійсно це не маленька потужність, і станція, яка може потягнути це, коштує дійсно немалих грошей.
Ну, ось саме тому мій вибір зупинився на генераторі.
Зараз буде, мабуть, найголовніше питання, яке цікавить всіх наших глядачів і взагалі клієнтів. Як правильно вибрати генератор? От як ви підбирали генератор під ваші потреби?
Спочатку, звичайно, я поспілкувалася зі своїми колегами, які вже мають такий досвід, і зрозуміла наступне. Мені треба генератор потужністю приблизно три три і п'ять кіловат для забезпечення мінімальної цієї роботи салону. І, звичайно, він має бути на колесах, тому що я жінка тендітна, і а генератор, звичайно, це річ тяжка, і його треба переміщувати для роботи. Тому основне це була потужність, щоб він мав колеса. І ще один такий момент – має бути електростартер.
Та, бо вручну вам його дуже тяжко.
Дуже-дуже тяжко заводити.
Та,
Ось такі були основні параметри.
згоден. Хотів би зупинити увагу на рахунок потужності. Я так розумію, що ви взяли до уваги роботу фена, так, його потужність, потім якогось мінімального обігріву своїх клієнтів, ну і освітлення. І це все у вас вийшло в три кіловати, правильно?
Так, так, я зробила такі підрахунки, і вже в роботі я зрозуміла, що цього достатньо.
Ще одне таке цікаве питання, яке глядачі дуже часто задають. З практики, скажіть, будь ласка, який розхід от у генератора потужністю на три-три з половиною кіловати з вашої практики?
Ну, можу сказати, що це також одна із переваг маленьких бензинових генераторів, що вони споживають не дуже багато пального. З моєї практики це приблизно шістсот-сімсот грам на годину.
Чи впливає робота генератора чи робота на генераторі на вартість ваших послуг?
Вартість послуг значно не змінилася, можу так сказати.
А підкажіть ще такі от моменти з цими відключеннями, чи стало менше клієнтів до вас звертатися, чи, можливо, навпаки, там, запит зріс?
Ну, саме для цього я й купувала генератор, щоб не втратити і постійних клієнтів, і мати змогу надати послуги новим клієнтам також.
Клієнти задаються а, таким питанням, як правильно підключити генератор, або як, яким, яким простішим методом можна підключити генератор. От ваш досвід, як ви підключали його до вашого салону?
Я обрала варіант підключати, враховуючи потужність мого генератора, я обрала варіант підключити за допомогою подовжувачів безпосередньо до тих інструментів, які я буду використовувати в роботі. І, в принципі, це досить зручно.
Тобто заживлена не вся студія, лише ті інструменти, які необхідні для роботи.
Так, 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 це і зручно, і економно, ну, досить нормально.
Оль, дякую за те, що виділили для нас час. Дякую за це інтерв'ю. Було дуже цікаво, інформативно. Ну і хай ваш генератор працює і не ламається.
Ну, а я, відповідно, дякую вашому магазину за допомогу у придбанні генератора.
Отже, друзі, давайте підведемо підсумки. На що потрібно звертати увагу при виборі генератора або портативної зарядної станції для вашого салону краси, перукарні або якогось іншого закладу? Перше і саме головне – це сумарна потужність всіх тих електроприладів, які обов'язково мають працювати, коли буде відсутнє основне джерело електропостачання.
Де її взяти цю потужність? Та дуже просто. На кожному електроприладі збоку там або в інструкції по експлуатації вказана його споживна потужність. Ви її додаєте, наприклад, це електричний фен, це обігрівач, це освітлення, ну і там, наприклад, кавомашина. І у вас вже є готова сума потужності тих електроприладів, які ви хочете під'єднати. Але тут при підрахунках у вас сумарна потужність може трохи здивувати, адже додавши, наприклад, фен потужністю в два кіловати, додавши обігрівач два кіловати і там якусь кавомашину на півтора кіловати, в нас же набігає немаленька така сума в п'ять і п'ять кіловат. Тобто це або купувати величезний генератор, який не факт, що ви зможете самостійно вивести з приміщення і завести його назад, або винести, якщо там немає коліс. Так, і це не дешева портативна зарядна станція з такою потужністю може бути. Але по суті тут можна обійтись і менш потужним генератором або портативною зарядною станцією. Чому? Як це відбувається? Ну, наприклад, ви сушите волосся. В фен буде споживати два кіловати. Не обов'язково, щоб в цей момент працював обігрівач, можна його вимкнути. От два кіловати вже у вас відпало. Або, наприклад, якщо ви не сушите волосся і у вас е, вимкнений обігрівач в цей момент, ви можете ввімкнути кавомашину і так далі. Тобто ви можете комбінувати якісь електроприлади і не вмикати їх одночасно. Але якщо в вашому випадку не вийде комбінувати електроприлади і вони мають працювати всі одночасно, ну тоді тут вже без потужного якогось генератора не обійтися. Інший момент, на який потрібно звернути вашу увагу, так це на компактність і простоту використання. Якщо ми говоримо про портативну зарядну станцію, то тут, в принципі, нічого такого складного немає. Ви її встановили, поставили десь в куточку і про неї, можна так сказати, забули, вона собі тихенько працює. Якщо ми говоримо про генератор, то тут випливає як мінімум два моменти. Ну, по-перше, що він має бути на вулиці або в якомусь приміщенні з гарною вентиляцією і газовідведенням.
Коли ви придбали генератор, друзі, подбайте також обов'язково про його захист від вологи.
І, по-друге, його запуск цього генератора, наскільки він простий. Якщо в вашому колективі працюють одні жінки і генератор буде потрібно завозити і вивозити на вулицю, то цей генератор має бути обов'язково на колесах. І чим компактніший він буде, тим буде краще. І другий момент, обов'язково має бути електростартер. Я зараз не хочу образити жінок, але жінкам, як показує практика, дуже тяжко запустити генератор потужністю навіть в три кіловати. Я вже не кажу про генератори п'ять кіловат і більше. Тому має бути обов'язково електростартер або дистанційний запуск. Ну і не забуваємо про те, що генератор потрібно заправляти і час від часу обслуговувати, тому це питання треба також вирішити. На цьому в мене все. Якщо в когось виникли якісь додаткові запитання або пропозиції, пишіть в коментарі, спробую всім відповісти. Якщо ви хочете придбати портативну зарядну станцію або генератор, залітайте до нас на сайт.
Я знаю, що є деякі проблеми зі зв'язком і не завжди встигають менеджери всім віддзвонитися, тому з такими проблемами пишіть нам на Facebook або Instagram в приватні повідомлення. Також спробуємо вам допомогти. Не забувайте донатити на З С У. Хай всім щастить. До зустрічі!